Прошу депутатів зареєструватися. Зареєстровано 28 депутатів, отже сесія є повноважною. Позачергову 49-ту сесію Хмельницької міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Далі, товариство, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх наших героїв, всіх наших земляків, всіх українців і українок, які віддали своє життя заради українського майбутнього наших дітей, тим самим дали можливість Україні бути, нам всім жити і вірити і мріяти про велику Україну.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Вічна їм пам'ять і слава, нам нехай Господь дає сили продовжувати боротьбу. Прошу присідати. Власне, перед тим, як ми почнемо працювати, я виконую одну важливу місію. У нас є колега, депутат Хмельницької міської ради, Зайчук Віталій Олександрович. Я маю честь вручити посвідчення номер 2 про його депутатство. Бо посвідчення номер 1 Віталій Олександрович загубив, переходячи кордон. Кажуть, що не обов'язково, коли проходиш кордон, брати з собою депутатське посвідчення, воно там не завжди допомагає. Ну, але Віталій взяв його з собою і москалі його трохи спалили, так?
Згоріло в далекій українській Слобожанщині, так? Ну, але буде нове. Більше хай не горить. Треба робити все, щоб москалі горіли. Хоча, якщо тому ціна буде ще одне посвідчення, нічого страшного, правда? Отже, товариство, працюємо. У нас традиційно на сесію запрошені заступники міського голови, керівники структурних підрозділів, представники засобів масової інформації. В роботі сесії беруть участь заступник керівника окружної прокуратури Гуманий Денис Анатолійович, а також начальник сектору Хмельницького райуправління ГУНП Хмельницької області Ришов Віталій Юрійович. На порядок денний 49-ї позачергової сесії виноситься 9 питань. Запропоновані питання у вас на руках. Для початку ставлю на голосування порядок денний за основу. У нас є потреба у прийнятті кількох рішень буквально сьогодні, 21 лютого. Ну, є кілька таких, які треба там до 1 березня прийняти, тому ми зібрали позачергову сесію, доповнили їх трошки ще робочими питаннями і, власне, відпрацюємо. 28 у нас за основу, доповнення, зміни. В цілому ставлю на голосування. 29 в цілому, порядок денний ухвалений. Далі по процедурі маємо визначитися, або ми оголошуємо перерву, працюємо в форматі засідань постійних комісій, або ми обговорюємо всі проекти рішень безпосередньо в сесійній залі. Є пропозиція відпрацювати всі проекти рішень в залі, ставлю її на голосування. За 29, порядок денний затверджений, процедура визначена, працюємо. Отже, перше питання порядку денного про виключення Ковальчука з персонального складу виконавчого комітету. Я доповідаю це питання. Нам надійшла заява від члена виконкому Сергія Ковальчука ще 22 січня. Відповідно, останнє засідання Сергій Андрійович був відсутній, це впливає трохи на кворум, тому є пропозиція сьогодні, відповідно до його заяви, виключити його зі складу виконавчого комітету. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення.
29 за основу. Прошу питання. Ставлю на голосування в цілому. 29 в цілому. Наступне питання порядку денного про включення Миколи Заганіча до персонального складу виконавчого комітету. Теж це питання я доповідаю. Відповідно, у нас надійшла заява від Миколи Валерійовича Заганіча про його бажання бути членом виконавчого комітету. Нагадую всім, що це, власне, місце, яке ми з самого початку визначали як місце, закріплене за фракцією депутатською «За майбутнє». Отже, власне, для того, аби виконком далі мав повноцінний кворум, міг працювати, є потреба ці швидкі зміни зробити. Ставлю на голосування за основу.
Шановний головуючий, за 5 відповідає.
Приймається. За основу голосую. Миколу Заганіча ми знаємо, в попередньому скликанні він був нашим колегою депутатом. Я думаю, що особливо нічого там доповнювати, розповідати не треба. Сподіваємося, що буде нормальна, конструктивна робота, як це було і в попередній каденції в депутатській роботі. 28 за. Ставлю на голосування в цілому. 28 в цілому. Рішення ухвалено. Микола Валерійович, вітаємо. Доведеться ще два рази на місяць знов вертатися в міську раду для того, щоб працювати. Наступне питання порядку денного про надання згоди на безоплатну передачу майна з комунальної власності у державну власність. Доповідає керуючий справами Сергій Юлія Сергіївна. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення. Традиційно передаємо майно військовим частинам, підрозділам Сил оборони, в даному випадку на понад 11 мільйонів. Тут 300 FPV-шок, десяток і сімок, і тут 50 мавіків, тешок. Прошу питання. 29 нас було за. Ставлю на голосування в цілому.
За 29. Наступне питання про затвердження нового складу постійно діючої комісії встановлення факту отруєння бджіл міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає заступник начальника управління економіки Сахарова Наталія Євгенівна. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення. За основу 28. Є потреба його доповідати? Рішення традиційне, його треба ухвалити до 1 березня. Ну і це повноваження саме міської ради, тому маємо його безпосередньо розглянути. Кожного року ми його розглядаємо. Якщо питань нема, ставлю на голосування. За 29. Далі про залучення гранту від Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО для фінансування проекту реконструкції каналізаційних очисних споруд та встановлення сонячних панелей у місті Хмельницькому. Доповідає начальник управління комунальної інфраструктури Кабаський Василь Нарцисович. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення. За 29. Василь Нарцисович, основні моменти, рішення важливе, треба доповісти.
Метою прийняття даного рішення є отримання гранту від НЕФКО у розмірі 2 мільйони 120 тисяч євро для фінансування проекту реконструкції каналізаційних очисних споруд КОС та встановлення сонячних батарей в місті Хмельницькому. Це КОС-2 Давидківці. Проектом передбачається встановлення автоматизованих механічних лічилок та аерованих піскоулавлювачів станції попередньої очистки та будівництво СЕСки потужністю 841 кВт на території очисних споруд. Будівництво СЕСки забезпечить енергозбереження та економію електроенергії в розмірі 800 тисяч кВт годин в рік. Це є 15% від річного споживання КОС-2. В грошовому еквіваленті це складає близько 8 мільйонів гривень. Також покращення роботи наших очисних споруд, це є екологічність і, ну, залучення гранту також НЕФКО дозволить реалізувати проект з мінімальним навантаженням на місцевий бюджет, а співфінансування бюджету, ну, Кошти. Окупність проекту складає 3 роки. Термін реалізації проекту 25-26 роки. Якщо все буде нормально.
Насправді важливий дуже проект, ми довго за нього боролися. Очисні споруди для нас надзвичайно важливий, взагалі критичний об'єкт. Ми маємо повноцінну ПКД на його повністю оновлення, ну, але поки не вдається залучити той величезний ресурс, там близько десь 30 мільйонів потреба. Ми рухаємось поступово і завдяки НЕФКО, з яким ми давним-давно співпрацюємо, маємо грант доволі пристойного розміру 2 мільйони 120 тисяч євро. За ці кошти ми поставимо сонячну електростанцію на земельній ділянці біля очисних і будемо забезпечувати ними фактично електроенергію на очисні. Економія дійсно близько 8 мільйонів гривень, тому що очисні дуже енергоємкі. Ну і зможемо зробити частину робіт на самих очисних. Да? Це якраз вловлювачі, це решітки, це те, що дуже значною мірою впливає на екологію. Тому що очисні наші там переробляють всі каналізаційні стоки всієї нашої громади. Тому насправді важливий проект, і що дуже важливо, тут нема кредиту. Є грант, безповоротні кошти, безумовні і частка нашого співфінансування. Прошу питання, ставлю на голосування. Ну і теж це питання потребує швидкості, в тому числі заради нього ми сьогодні в такому позачерговому форматі працюємо, треба підписувати договір і в цьому році починати реалізовувати. За 29. Наступне питання про віднесення земельних ділянок комунальної власності до самозаліснених ділянок. Доповідає начальник управління земельних ресурсів Матвієва Людмила Вікторівна. Тут перед тим, як поставлю за основу, є потреба доповісти. Прошу, Людмила Вікторівна.
Даний проект рішення підготовлений у зв'язку з наявністю рішення суду. Згідно рішення суду, нас зобов'язано на сесії Хмельницької міської ради розглянути питання щодо віднесення п'яти земельних ділянок на загальну площу 18,4 гектари, це різні земельні ділянки в різних територіях нашої громади, до самозаліснених.
Ставлю на голосування за основу цей проект рішення. В суді ми доводили свою позицію, на жаль, не довели, так? 12 за, рішення не ухвалене. Наступне питання про поновлення договорів оренди земельних ділянок шляхом укладання додаткових угод, внесення змін до договорів оренди землі. Доповідає начальник управління земельних ресурсів Матвієва Людмила Вікторівна. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення.
За 29. Прошу, Людмила Вікторівна, оперативно.
Даний проект рішення передбачає поновлення діючих договорів оренди. Всі орендарі сплачують, є об'єкти нерухомого майна, і відповідно технічно ми також маємо оперативно зреагувати на їхні звернення і поновити на нові терміни. І вносимо зміни в договори оренди шляхом приведення у відповідність згідно відомостей наявних в реєстрі речових прав нерухомого майна.
Прошу питання. Ставлю в цілому на голосування. 29 за. Наступне про укладення договорів оренди землі на новий термін. Доповідає начальник управління земельних ресурсів Макеєва Людмила Вікторівна. Ставлю на голосування за основу цей проект рішення. 29 за. Прошу, Людмила Вікторівна.
Проект рішення також стосується, в принципі, поновлення договорів на новий термін, тобто були діючі договори оренди, в них завершився термін дії, і орендарі, які орендували ці земельні ділянки комунальної власності, скористалися переважним правом і звернулися до міської ради на укладення договорів на новий термін.
Прошу питання. В цілому ставлю на голосування. За 29. Наступне питання про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Доповідає начальник управління земельних ресурсів Макеєва Людмила Вікторівна. Перед голосуванням за основу є потреба доповісти. Прошу.
Даний проект рішення вже вам виносився, тому що попередньо у нас було рішення суду 23, 25 листопада. Ми його виносили на сесію 23 січня 2025 року вам на голосування.
На попередній сесії ми якраз позачергово її збирали для того, щоб проголосувати, виконати вимогу суду.
Так. Але є в нас вимога виконавця, відкрите виконавче провадження, є вимога виконавця для того, щоб розглянути ще раз на засіданні безпосередньо сесії міської ради. Тому ми вносимо його ще раз на розгляд.
Ми його голосували, відповідно, воно не набрало достатньої кількості голосів. Да, є потреба розглянути його ще раз. Розглянемо. Прошу питання. Ставлю на голосування за основу.
За 4. Рішення не ухвалено. Власне, на цьому перелік питань порядку денного вичерпаний. Ми плануємо з вами до 1 березня ще одну робочу сесію. Маємо на сьогодні близько 40-45 питань порядку денного. Тому будемо з вами ще до 1 березня зустрічатися, попрацюємо в форматі комісій, розглянемо детальніше, ну і попрацюємо безпосередньо в форматі сесійного засідання. Да? Нічого, власне, там особливого немає. Робочі питання, значна частина пов'язаних з майном, з землею, з необхідністю коригування програм, з ухваленням нових програм. Ну, а на березень десь готуємо зміни до бюджету, розподіли заощаджених коштів по підсумках 2024 року, невикористаних коштів по підсумках 2024 року, ну і, можливо, перевиконання за перший квартал. Тому попереду нас чекає насправді багато роботи, але я думаю, що найголовніша наша робота з вами — це зараз зосередити всі свої зусилля по максимуму на підтримку українського воїна, на підтримку українського воїнства. Я думаю, що ви десь схожі емоції в більшості відчуваєте, як то було 3 роки тому. Я ще схожі емоції відчуваю, як то було 11 років тому, один в один, така трошечки невідомість, але ця невідомість спонукала не просто там, да, шукати якісь причини, проблеми, пошук в комусь, а всі твої проблеми, всі твої, скажімо, да, можливості вирішити це ти сам. Дивишся в зеркало і розумієш, що ти зобов'язаний, якщо щось не так, працювати ще більше. Я хотів би, щоб Хмельницька міська рада, всі ми з вами, наша Хмельницька громада зараз жила за принципом, як ми з вами жили в 2014 році, як ми жили 24 лютого 2022 року. Або ти воюєш, або ти максимально допомагаєш тим, хто воює. Все інше мішура не потрібно і не важливо. Тому що якщо розосереджувати свої сили на ту мішуру, можна втратити країну і можна опинитися десь під сумом в ямі чи в якійсь іншій ямі, якщо сюди прийде москаль. І головна наша насправді сила, да, це там не наші геополітичні союзники, не якісь посадовці, які тимчасово займають свої посади, а український воїн, український захисник, українська армія, українські сили оборони. І вся наша майбутнє вирішується насправді на лінії фронту. Наскільки ми будемо допомагати нашому військовому, нашому війську, наскільки ми будемо мати шанс з вами вистояти. Я думаю, що це має давати нам ще додаткову мотивацію, більше, більше і більше допомагати. Є збори, включаємося, є потреба до зборах FPV, включаємося, є інші моменти, включаємося, але насправді наше з вами життя залежить від українського воїна, який зараз б'ється в ці секунди, б'ється за українське майбутнє наших дітей, за кожного з нас.
Від нас їм величезна подяка, але тут подяки мало, далі слів мало, моральної підтримки мало. Всі максимальні зусилля заради того, аби ми вистояли, а я впевнений, що вистоїмо незалежності ні від чого насправді. Так само дуже важливо, аби кожен з вас і про свою безпеку подбав, тому що однозначно будь-які публічні люди, будь-які публічні особи можуть найближчим часом піддаватися тим чи іншим моментам. Я думаю, ви всі бачили ту ситуацію по Кам'янцю і, думаю, знаєте, як то все реалізовувалося через кур'єра, який мав просто поїсти, привезти. І таких речей може бути будь-де. Може бути в міській раді, може бути в будь-якому закладі, який ви очолюєте чи в якому ви працюєте. Їм вигідно далі нагнітати, сіяти цю емоційні гойдалки. А ми, на жаль, і ми в тому числі на ці емоційні гойдалки піддаємося. Емоційні гойдалки – це наш ворог, насправді, тому що це передвісник паніки. Холодний розум, гаряче серце – це те, що дасть нам можливість вистояти, як ми не один раз це робили. І зробимо зараз. Тому тримаємось купи, робимо свою роботу і знову ж таки, або ти воюєш, або ти працюєш на того, хто воює. Все інше то непотрібні речі, які ні на що не впливають. Вам всім щиро дякую за роботу. На цьому 49-ту сесію Хмельницької міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Всім дякую за злагоджену роботу.